Привіт усім, мене звати Вероніка. Сьогодні я хочу поговорити про знижки, про речі, які я придбала цього літа, що я вам рекомендую. Це в більшості буде мас-маркет Zara, можливо, появиться щось з H&M і Reserved. Трішки я забарилася з відео, але не перемикайтеся, бо мої речі дійсно варті вашої уваги. Це будуть дуже класні образи. Тож поїхали! Я люблю більше шопитись онлайн, ось тут прикріпила скрін речей, які я купила на знижках від Zara. За все оплатила приблизно 2800 гривень. Перша річ, яку я вам хочу представити, є міді-спідниця зі складками від Zara. Вона створена з легенької бавовни, має красивий ззаду виріз. Чудова річ на літо. Мені дуже подобається, як вона сидить на мені, як вона підкреслює мій силует. Щоб красиво її застилізувати, я вирішила обрати білу футболку оверсайз з вирізами спереду в районі декольте. Це теж Zara. Я її обрала на розмір більшою, це є розмір М, зазвичай я ношу S. Я хотіла більший оверсайз, щоб вона виглядала вільно. Мені дуже подобається матеріал цієї футболки, вона створена зі щільної бавовни та красиво сидить на мені. При виборі футболки я рекомендую звернутися саме до таких щільних тканин. Такі тканини виглядатимуть охайніше в вашому образі, і в майбутньому ця футболка вам надовше збережеться, ніж якась легесенька футболка з дешевого матеріалу. До образу я взяла кросівки, вони красиво сюди вписалися по кольористиці, окуляри Райбени та солом'яну сумочку на ремінці. Цю спідницю я активно рекомендую людям, які б хотіли приховати якісь небажані зони свої, але є один невеличкий мінус. Вона занадто вузенька і часами може сковувати ваші рухи, тому потрібно вибирати, чи комфорт, чи краса. А це мій другий образ цією спідницею від Zara, де я показую свій найулюбленіший метод комбінування речей, коли ми маємо короткий топ і довгий низ. Чи це буде спідниця чи штани. А про цей метод я більше говорила у своєму відео про спідниці, хто б хотів би подивитися, я посилання залишу чи тут, тут. В цьому образі я теж показую вам, як красиво можна поєднати в'єтнамки на платформі зі спідницею міді. Ці в'єтнамки я теж купила в магазині Zara, але офлайн, приблизно за 420 гривень. Взагалі я планувала вам показувати всі образи з сандалями з ремінцями. Я їх купила чорного кольору із зав'язками, можливо, десь прикріплю ось тут скрін. Знайшла їх за рекомендаціями улюбленого стиліста Ріти Муратової, але вони виявилися тісними для мене, для моєї стопи. Тому якщо у вас вузька ніжка, я рекомендую їх брати, вони дуже комфортні, бо м'ягенькі і красиво, дуже стильно виглядають. А зараз вам покажу наступний образ, доволі жіночний та елегантний.
Це не є костюм, штани парео я купила в Zara, а короткий піджак в H&M. Ці штани мені дуже подобаються, я хотіла їх в білому кольорі, вже намітила на них і чекала знижок, але не дочекалася, тому що вони були ще розпродані до знижок, тому прийшлося обирати в бежевому кольорі. Я не прогадала, ці штани я можу комбінувати дуже з багатьма речами в мене в гардеробі. Вони дуже легенькі, вільного крою. Якщо ви не зможете купити ваш розмір, в новій колекції є ще дуже багато таких штанів в різних кольорах. Відносно піджака теж його рекомендую. Це H&M, як говорила вам попередньо, створений з віскози, приємний на дотик матеріал, він природній, можна його носити під топи. Тут я хотіла зробити образ більш жіночний, легкий, тому одягнула піджак на голе тіло. І в район декольте я обрала акцентні дерев'яні буси, теж підібрала під образ босоніжки на підборах. А зараз вам представлю наступний образ. Він є один з найулюбленіших, де я знову використовую штани парео і красивий такий топ. Цей топ ручної роботи, мені його подарувала мама. Він був в'язаний спеціально для неї, її тіткою, в юному віці вона його носила, а тепер змогу маю носити я. Дуже гарно він сюди вписується до цих штанів. Щоб підкреслити, зробити цікавим образ, я обрала золоті шльопанці від Zara, купила їх ще попереднього року, та взяла свою вінтажну сумочку з золотим напиленням. Мені дуже подобається, як воно все гарно виглядає, я це все ще доповнила біжутерією, взяла золоті сережки, браслет з перлинами, він завжди зі мною, тому тут вписується до цього образу. Так би я одягалася і на побачення, і в театр, лиш би змінила взуття, бо в театр я би, напевно, обрала босоніжки, одягнулася на коктейль з подругами. Дуже практичний і цікавий образ. Маю надію, я ним надихнула вас. Наступні мої два образи будуть досить яскравими, тому любителі яскравих кольорів, вам це дуже сподобається. Я хотіла показати вам свої фіолетові Crocs на платформі, яку я теж купила на знижці. Я їх застилізувала з такими ж самими фіолетовими штанами денімними від H&M. Додала яскравий жовтий колір в вигляді топу на бретельках від New Yorker. Такого ж самого кольору взяла сумочку від Reserved. Мені дуже подобається, як гарно виглядає жовтий та фіолетовий колір, як вони взаємодіють між собою. Це одне з найулюбленіших моїх поєднань. Теж люблю жовтий та блакитний, ви можете побачити в моїх попередніх відео. Давайте розглянемо наступний образ з цими ж Crocs, для якого я обрала чудову міді спідницю у фіолетовому відтінку. Мені дуже подобається, як взаємодіє ця спідниця і Crocs. І поєднала це все з коротким рожевим топом. Щоб зберегти баланс кольорів, я додала оливкову сумку багет. Разом вийшов теж гарний яскравий образ. Сюди дуже красиво пасують аксесуари, я теж зараз знімаю відео в цих аксесуарах. Я обрала плетений кулончик, який подарували мені друзі, і сюди дуже пасують круглі ці сережки.
А зараз хочу вам показати сукню, не лише штани та спідниці я ношу. Ця сукня куплена на день народження, вона від Zara. Ви її зараз можете теж знайти на знижках. 100% бавовна. Мені подобається дуже білий колір, відкриті плечі, як вона красиво сіла в районі декольте. До цієї сумки я обрала в'єтнамки, щоб зробити більш розслаблений, легкий образ. Додала солом'яну сумку, але можна в'єтнамки замінити на підбори і виглядатиме елегантно, більш святково. До образу я теж додала чорні райбени і довгі сережки з чорними каменями. Ця сукня може бути вам як база. На холодні літні вечори чи на пізню осінь ви можете теж брати цю сукню, поверх одягати светра чи якогось теплого топа, брати навіть ковбойки, і класно буде поєднуватися весь образ. Надіюсь, ви не дуже втомилися, бо я ще хочу вам два образи показати. Перший з них – це чорний топ, застилізований з лляними бежевими штанами. Мені він сподобався своїми вирізами в області живота. Це теж Zara. Я рекомендую його брати лише якщо ви носите низьку посадку. Саме тут ви бачите, як застилізований цей топ з низькою посадкою. Якщо придивитися, як Zara пропонує нам носити цей топ, теж вони показують низьку посадку, джинси і цей топ. Тому, якщо ви низького зросту чи не хочете, щоб ваші ноги урізалися, не беріть цей топ, бо не до всіх речей його можна застилізувати. А останній образ, який я вам хотіла показати, це лише образ, який я залишу тут для натхнення, нічого тут на знижках нема, лише в'єтнамки. Цього року є дуже трендовими металізовані штани, спідниці, корсети. Цю спідницю я ще купувала 4 роки тому, яку ви бачите на відео, в H&M за 20 злотих, і вона зараз дуже актуальна і класно вписалася в цю стилізацію. Я обрала до неї чорний топ та чокер-квітку на шию. Якщо ви хочете ще знайти такий чокер, ви можете пошукати Stradivarius, там я цей чокер купила. Виглядає дуже романтично та дівоче, а в'єтнамки надають більшої розслабленості. На цьому це все. Дякую вам за увагу, дякую всім тим, хто додивився відео аж до цього моменту. Респект вам! Підтримуйте мій канал лайком, підписуйтеся, бо буде ще дуже багато класного контенту в майбутньому. І до наступних зустрічей. Бувайте! Вона мені трошки зробить кадрів fashion.
Говори нормально, я на відео зніму.
Кадрів fashion. Но! Ну що ти так?